Сьогодні у випуску. Російську крилату ракету «Калібр» знищили на Кіровоградщині. вісімдесят один рік від початку масових розстрілів. У Кропивницькому вшанували пам'ять загиблих під час розстрілів в урочищі Бабин Яр та євреїв, вбитих у тодішньому Кіровограді. Продовольчий запас формують громади Кіровоградщини на випадок блокади.
Російську ракету знищили поліцейські вибухотехніки на Кіровоградщині. За інформацією речниці поліції області Віталіни Бевзенко, у результаті спрацювання системи протиповітряної оборони крилата ракета типу «Калібр», не діставшись цілі, впала на поле. Вибухотехніки підірвали бойову частину ракети, яка не здетонувала.
На Алею Слави далекосхідного кладовища Кропивницького прийшли попрощатись рідні, друзі і колеги двох військовослужбовців. двадцятидев'ятирічний командир групи спеціального призначення Дмитро Кожокар загинув п'ятого серпня в Донецькій області.
Армія – це для нього все було. Це ця робота, він любив її.
На фронт він пішов ще з чотирнадцятого року, підписав контракт, ну і почав служити. Ми питали його, як ти, що ти? Все хорошо, все добре. дев'ятого серпня його дружина подзвонила до нас, сказала, що Дмитра немає.
Поблизу Лисичанська отримав поранення несумісне з життям двадцятиоднорічний стрілець-санітар Даніїл Савченко.
Це син моєї однокласниці Світлани. Молодий, гарний, веселий хлопець був, двадцять один рік. Працював офіціантом в ресторані, потім пішов на фронт. Ми так не очікували від нього, що у нього виявиться таке от відданість родині, батьківщині своїй. Але такий скрутний час, якісь сили в нього внутрішні, мабуть, виявились, і він рік ще до війни пішов служити, а потім весь цей час був на нульовій точці.
До служби в армії Даніїл Савченко працював на двох роботах – офіціантом і помічником в ритуальній службі.
Я с Даней познакомилась пять лет назад, когда мы начали работать, э, он начал работать у нас в ритуальной службе. Вот, был отзывчивым человеком, светлым, как солнышко. У него до такой степени он, понимаете, он был настолько яркий, настолько, настолько преданный, настолько отзывчивый и настолько м, в середине сложившийся, несмотря на свои двадцать один год, мужчина, как мужчина сложившийся. И несмотря на это, он был как ребенок, настолько привязанный к маме. Там мама такой светлый человек. Она была как подружка, они всегда везде вместе. Низкий, огромный поклон его маме, которая воспита-, родила, воспитала такого сына.
За підрахунками журналістів Суспільного, з військовими прийшли попрощатись дві сотні людей. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
От тепер я можу сказати, наскільки смачна дощова вода. Вона текла зі стріхи, з цього грязного шиферу. Ми її збирали, газ ще був. Збирали цю воду, кип'ятили, пили.
шістдесятивосьмирічна Людмила Коцюра згадує, як впродовж чотирьох місяців з донькою виживали в окупованому російськими військовими Куп'янську Харківської області.
Була російська армія, потім були якісь чечени, потім були буряти. Буряти – це взагалі. Вони поселились у нас в Теплосіті, і знакома жінка працювала там прибиральницею. Їм сказали, ось вам два туалети, жіночий, чоловічий, ходіть в обоє. Пройшов там два-три дня, і вони їй кажуть, ми вже туди находили, там уже повно, а куди тепер ходіть? А том, що цей унітаз змивають, їм не могло в голову прийти.
Каже, з березня російські військові почали обшуки у людей, прийшли і в її будинок.
А в нас на стіні висить українська символіка, маки, прапорці, з якими ми ходили. Я кажу, ну що, доню, я піду відкривати. А вона каже, куди відкривати? Ти подивись, що робиться. Ми давай бігом ховати цю символіку. Повбивали б, звичайно. Ну, зняли швиденько, сховали. До речі, от вона стоїть, ця наша символіка.
Жінка – викладачка акушерства і гінекології у Куп'янському медколеджі. Працювати на росіян, які захопили його, відмовилась і звільнилась.
Коли почали бомбити мости, ну, порушилась хата, вона не розвалилась, але там стіни, таке все, стеля. Дочка отримала контузію. Вона перестала чути, вона там все. Я злякалась, я злякалась, я сіла в погрібі. Місяць я в тому погрібі просиділа.
Від пережитого стресу жінка не могла ходити. Донька жінки після окупації міста відмовилась працювати у Куп'янській міськраді.
Коли в місті зник зв'язок, електрика і вода, нам почали розказувати, що це Україна все відключила, тому що ми місто-зрадник. Це була головна наратива. Потім мої друзі, колишні поліцейські, які не пішли на співпрацю з окупаційною владою, прийшли до мене і сказали: Марина, є інформація, що тебе готують на підвал і тебе подають на списки на невиїзд. Я сказати, щоб я злякалася, це не сказати нічого. Кажу: мама, або ми їдемо, або ти мене не побачиш.
Знаєте, я сама лікар, я не можу цього пояснити. Коли вона мені сказала, що я буду наступна на підвал, я пішла ногами.
За добу зібрали речі і пішли з міста.
Почався обстріл з Білгорода, летять ракети на Чугуїв.
Над головою. Було тоді, ми нарахували десять прильотів. Плакали, кричали, молились, але йшли, дійшли ми до шлюзів. І це вже Україна. Там ще трошки пройти метрів сто п'ятдесят. І тоді почали сміятися, кричати. Дочка почала співати «Ой, у лузі червона калина» так голосно, що я думала, там і орки почують.
Вони оселились у Кропивницькому, де й дізнались про звільнення Куп'янська.
Здирають оцей здоровезний банер «Ми з Росії, один народ» з будівлі міської ради. І над містом починає, починає майорити прапор України. Це, це не можна цих відчуттів передати, це гордість за свою країну, гордість за наші Збройні Сили України, це гордість за місто, яке вистояло. Моя мишка.
Людмила і Марина Коцюри кажуть, почали усміхатись, бо почуваються більш безпечно. Однак плачуть, коли розповідають про життя в окупації. Після перемоги залишаться жити у Кропивницькому. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
За фактом смерті працівника кропивницького підприємства «Теплоенергетик» поліція внесла інформацію до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою». Про це Суспільному сказала речниця поліції області Віталіна Бевзенко. Карається обмеженням волі до п'яти років або позбавленням волі до восьми років. Слюсар теплоенергетика помер напередодні, виконуючи підготовчі роботи перед ремонтом трубопроводу на перехресті вулиць Шміленка і Карабінерна. Йому було п'ятдесят дев'ять років.
З метою перекрити засувку один слюсар опустився в камеру, йому там стало зле. Ті працівники, які були поряд, два працівника, згідно правил безпечного ведення робіт, побачили, що йому стало зле, швидко спустилися в камеру, підняли його нагору, на дорогу, почали робити йому по можливості штучне дихання, викликали швидку допомогу, але, на жаль, на час приїзду швидкої допомоги людина вже перестала дихати. Майстер провів інструктаж, поставив завдання. Ці роботи не відносяться до робіт підвищеної небезпеки.
двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року поступив виклик в Центральну оперативну диспетчерську о шістнадцятій сімнадцять. Черговим диспетчером о шістнадцятій вісімнадцять була направлена бригада екстреної медичної допомоги. Прибувши бригада на місце події, виявило чоловіка. Зіниці ока не реагують на світло, не ре-, не, і, розширені. Центральні периферичні і магістралі не пульсірують, дихання відсутнє, серцебиття відсутнє. Бригада екстреної медичної допомоги констатувала смерть. Бригада екстреної медичної допомоги не констатує і не, Не визначає причину смерті, судмедексперти визначають.
двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року біля синагоги в тодішньому Кіровограді, нині Кропивницькому, нацисти зібрали майже три тисячі євреїв і звідси повели на розстріл. Місяцем раніше місто окупували і відтоді розпочалися репресії проти євреїв. У дві тисячі дев'ятому році на цьому місці встановили пам'ятний знак і щороку вшановують пам'ять загиблих.
Розпочали вони його з розстрілів саме євреїв, які, вина яких була єдина, тільки те, що вони є представниками єврейської національності. Потім на цьому ж місці продовжували розстрілювати ромів, потім розстрілювали там і військовополонених.
Кожна із них могла бути матір'ю, батьком, могла виховувати своїх дітей. Ось ці діти могли, могли вирости сьогодні і мати своїх дітей, онуків і так далі. Це кожен могла зробити якийсь свій внесок в розвиття своєї країни, своєї сім'ї.
Вели євреїв на околицю міста.
На цьому місці розташовувався протитанковий рів, який був виритий мешканцями нашого міста в липні сорок першого року. Тоді кілька тисяч кіровоградців працювало тут і переважно вручну вирили чотирьохметрову в ширину і в глибину рів. Цей рів використаний був окупаційною владою як братська могила.
На цьому місці вісімдесят один рік тому за один день розстріляли більше чотирьох тисяч євреїв.
Це найбільше масове вбивство на території нашого міста за всю його історію. Це цілі сім'ї. Їх примушували роздягатися повністю, і ставили на край рову і стріляли в спину і в потилицю. Дехто поранений і ще живий падав в рів і потім був засипаний і помирав у муках.
Про це місце розстрілу євреїв дізналися у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли почали будівництво школи і знайшли рештки людей. Ще одне місце розстрілів і поховань на фортечних валах. За словами краєзнавця, в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року там стратили майже три сотні євреїв.
Євреїв розстрілювали тільки за те, що вони євреї. Тому цей день і вважається днем пам'яті загиблих євреїв під час Другої світової війни. І справді саме в цей день в різних областях було вбито найбільша кількість євреїв.
Всього за три роки окупації у тодішньому Кіровограді розстріляли п'ять тисяч євреїв. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Продовольчий запас сформували у Бобринецькій громаді Кропивницького району на випадок блокади. Це двадцять тонн борошна. На нього витратили двісті тисяч гривень з бюджету громади, говорить заступник міського голови Бобринця Євгеній Кулик.
Цього резерву нам вистачить, якщо в економному споживанні, десь на місяць, щоб наші мешканці нашої громади змогли, змогли бути з хлібом.
Каже, забезпечити хлібом протягом місяця зможуть одинадцять з половиною тисяч жителів.
Відповідно до норм споживання, які у нас затверджені в рамках програми цивільного захисту, ми використовували норми, що десь около трьохсот грам хліба потрібно для, на людину для економного споживання хліба. Виходячи із, із цієї норми, ми і придбали саме чомусь іменно двадцять тонн муки. Це буде хліб, який буде роздаватися безкоштовно.
Хліб у разі потреби випікатимуть на місцевому хлібозаводі. Його виробничі потужності дозволяють це зробити, пояснює технологиня Світлана Пономаренко.
Кожного дня для потреб Бобринецької громади ми випікаємо десь близько п'ятсот кілограм хліба.
Зі слів Євгенія Кулика, уклали угоди про постачання жителів громади питною водою, якщо в цьому буде потреба.
У нас в громаді більше, більше половини мешканців є індивідуальні скважини, є індивідуальні колодязі, які, як в разі аварії на нашому міськводоканалу, зможуть забезпечитися водою. Інших мешканців ми забезпечимо таким чином, ми заключили договори із перевізниками, які в разі потреби будуть доставляти воду до двох десятків на наших багатоповерхівок.
Який продовольчий резерв формувати, громади області вирішують самі.
Постанови і всі урядові ініціативи розроблені для того, що вже починаємо формувати, якщо ведуться бойові дії, ці ресурси, тому що це пов'язано із збереженням і щоб не накопичувати певні обсяги в великих об'ємах. Область має сформований продовольчий резерв продовольчої пшениці, але по цифрам і по більш конкретним прикладам, на жаль, не можу вам цього озвучувати.
Зі слів Валерії Фурманової, нині область забезпечена всіма необхідними продуктами. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.